Ну що, ми продовжимо з Субариком, як завжди. Привіт, друзі. Що потрібно поставити? Це жалюзі. Ми їх завтикали поставити, дозаказали. Прикол в тому, що я не знав, що їх потрібно ставити. Мені вже сказали після того, як зібрали машину. <laughs> Бо і вентилятори маслають постійно. Ми потім думали вже поставити емулятор просто, але емулятор коштує 100 баксів, а жалюзі коштують 200 баксів. Поэтому було рішено зробити як правильно, поставити оригінальні жалюзі з розборочки. Зараз знову розбираємо її, знімаємо бампер для того, щоб встановити сюди жалюзі. Бачиш, там пустота, а повинні вони стояти. Ось так швидко спустився бампер, і потрібно зараз буде сюди інтегрувати жалюзі, тому що вентилятори завжди маслають, вони так не повинні працювати, і із-за цього горять всі помилки. Наприклад, EyeSight не працює, там чек горить, що ще? Задні парктроніки не працюють, якось та система називається, я не пам'ятаю. А ще у мене новий мікрофон і вже не буде чутно вітру. Все, жалюзі поставили на місце, і мастер каже, щось мені фари не подобаються. Зараз переробить. І він, бачиш, займається зазорами на фарах, що було ідеально. За моєю спиною славнозвісний ринок Пірова. І я там купив субаровські коврики. Тому що без коврів їздити нереально. Знаєш, що в мене під ногами? Дивись. Оп. Кульочок. Потім їх поставимо. І зараз я везу машинку на тоніровочку, тому що ззаді притоніровані з завода стекла, а спереді ні. Тому я буду тонувати із лобашем. Але дуже світлою, тому що я не люблю, коли темно. А ще що таке збирати Америку? Це їздити і шукати ось такі маленькі, ось такі кліпсочки. Вони тільки в оригіналі. І добре, що вони є, тому що у мене ось ця штука без кліпс. Розумієш? Так, коври на базі, і тепер ця штучка теж на місці. Бачиш, які кліпсочки маленькі. Це спробуй їх знайти. І все нормально закривається, все на місці. Треба повитирати, бачиш, не дотер. Негодяй. І що я хочу вам дуже сильно показати, я вже показував в минулих відео, але... Ой, мінти. Все. Це як працюють ось ці очі, ну, EyeSight. Машина сама все робить. Мої ноги вон внизу, бачиш, я нічого не трогаю. Вона уцепилася за ось цією машиною і просто тримається. Поставив мінімальну дистанцію. І все, я нічого не роблю. В пробках це просто замечательна штука. Вона мене так виручає і так легко їздити з нею. Даже можеш в телефоні сидіти і просто інколи поглядувати вперед машини. Дивись, сама затормозила. Тільки один мінус – це коли машина повністю зупиняється, вона може це зробити, то вона потім не стартує. Потрібно трішки натиснути на педальку, і тоді вона сама буде знову тримати дистанцію. Зараз трішки вирішили займатися Audi, ми знімаємо безпеку. Руль уже зняли ще, коли вона приїхала, а зараз знімаємо, ну, потолок уже зняли і знімаємо штори, для того, щоб відвести їх на відновлення. Якщо порізані штори, їх також відновлюють, але це коштує трішки дорожче. Вони їх зашивають, латки ставлять і все роблять. Все, безпеку зняли, зараз покажу.
Не покажу, тому що, напевно, клема знята. Ну, раз не хоче відкриватися кнопкою, відкриється ключиком. Що ми бачимо? Колін немає, в рулі також немає, і потолок повністю розібраний, щоб відновити штори. Я думаю, десь дня 3-4 і будуть готові. Добре, що по салону тут, в принципі, немає такого нічого серйозного, він і чистенький, тому що в машині дуже мало пробігу. І їздили дуже адекватні американці, яких дуже мало. Вони засирають так автомобілі, що просто капець. Так, ну що, ми пригнали машинку на безпокраску. Зараз потрібно ізбавитися від ось цієї вм'ятини. Я думаю, деньок, і ми її заберемо. Ну, не хотілося її фарбувати, розумієте, да? І що ще мені дуже подобається, це те, як виглядає тоніровочка. Вона ззаду заводська, а спереду ми її притонували 35-ю пленочкою. Вона наче і прозора, але притемняє. І в машині замечательно їхати в сонячну погоду, не жарко. Якщо машина постоїть на сонці, то пару годин вообще безпроблемно сідаєш і в ній прохолодно. Ми вертаємось до Audi. Дивіться, вона вже... Ой, майже... Блін, що таке грязне, йо-моє. І ми вертаємось до Audi, вона вже зібрана. Мене не було декілька днів, її вже зібрали. Все, в принципі, стоїть, нічого... Ну, тільки потрібно ще рішоточки встановити, тому що вони тільки сьогодні приїхали. Всередині вона зібрана, інтеркулери стоять, радіатори стоять, по зазорчикам все зашибісь. Мені подобається. І зараз, що потрібно зробити, це встановити безпеку. Вона вже нарешті приїхала. Ось оце одна штора, все інша штора понеслась в машинку, і ремені також відновлені. А також подушка в руль, але вона поки не встановлена. Зараз будемо цим якраз займатися, щоб була по салончику вона вже чотенька. Покажу, як вона виглядає під капотом. Все зібрано. Ідеальненько. Прикольно, коли машина отримала легенький удар, де не потрібно нічого не рихтувати, але тільки зібрати морду і все, з нових запчастин. Дивись, ідеальненько все. Нарешті аудіо зібрали. Всього-то навсього пару годин, ну десь години 2-3. І салончик стоїть на місці. Вже вона має вигляд автомобілю нарешті. Можна сісти і показати, як тут людина буде кайфувати. Дивись, дивись. Мені дуже подобається, як вона виглядає і як вона взагалі тут все ергономічно вони розставили. Тільки в цих машинах є невелика проблема, якщо заливаєш оцю частину, кнопки тепер погано працюють, бач, вони обратно не виходять. І потрібно буде або розбирати і чистити, або купляти ось цей весь блок окремо. Ну, я думаю, все чистілкою справим. І по круїз-контролю, який поломаний, він також окремо купляється з шлейфом в зборі, сюди вставляється і все нормально буде працювати. Ще ззаді ще покажу.
Блін, мені так подобається, коли приїжджає нова резина 21 рік, а там стоїть 21-й. Ну вона новісінька, нова. І позаду також все окей. Навіть потолок сильно не пошкоджений. З тієї сторони взагалі новий-новий. А з лівої сторони є тільки ось тут невеликий такий перелом. І ну, тут майже незамітний. І я думаю, з цим можна їздити, тому що ти завжди сидиш отак, дивишся вперед, сюди не повертаєш голову. Так що не треба перешивати потолок, я думаю, в таких ситуаціях. Ця сідушка отодвинута майже в кінець. У мене метр майже 90 роста. Ну, їхати можна, але вона в самий назад отодвинута, так ніхто не їздить. Машинка, в принципі, маленька, але для молодої якоїсь сім'ї взагалі огонь. Єдине, що по ній залишилось, це пройти сертифікацію, поставити на облік і пофарбувати. Але перед тим, як зробити сертифікацію, потрібно зробити фонарі. Тому що вони тут стоять ледовські, вони дуже, ну, дорогі. Це по-перше. А по-друге, не такі, як на ній стояли. Тут стояли, якщо не помиляємося, звичайні ксенонові. І їх потрібно підшити до автомобілів, тому що працює тільки ближнє світло і все. Не працює більш нічого, не поворотники, не дальні. А сертифікацію без цього невозможно пройти. І ще я вам хочу показати. Новенький у нас з'явився автомобіль. Я думаю, догадатися не важко, що за автомобіль, тому що це Субарік. І це не мій Субарік, це дорестайлінговий. У нього трошки інші фари попереду. Це вчора купив брат. З'їздили вони у Вінницьку область. Цей автомобіль продавався просто на авторія. Він спочатку стояв подорожче, а потім знижувалась ціна, знижувалась, знижувалась. І брат поїхав, його забрав. В нього прикол в тому, що тут стоїть газ. Це по-перше. По-друге, вона вже зроблена. В Америці був неслабенький удар. Я вам зараз прикладу фоточку. Була морда ударена. Скоріше всього, він просто в'їхав в стовп і все. Спереді, в принципі, зроблений нормально. Зараз покажу. По морді тут все стоїть просто нове. Да і все. Працює замечательно. Але, звісно, що ним потрібно ще трішки позайматися. Вчора вони їхали, у них лопнуло колесо, не це, а ось це. Вони знайшли якесь любе на шиномонтажки, поставили, воно, якщо не помиляюсь, навіть не в розмір. 225, 55, а тут 225, 65. І вони доїхали, десь кілометрів 15 не доїхали до Києва. І в чому прикол цього авто? Ну, по-перше, звісно, що тут потрібно ще їм позайматися. А по-друге, газ стоїть, сертифікація на газ не зроблена. У минулого власника закінчувався вже договір, він його, здається, купляв по договорі куплі-продажу, і він закінчується термін, і він срочно його продавав. І ми його виручили. І зараз я відправлюсь на сертифікацію газа, щоб завтра його поставити вже на облік. І все, буде автомобіль в продажу. В нього 148 кілометрів тисяч пробігу, звісно.
Розхід, он дивись, 7,1, це вони по трасі їхали. Ну, звісно, він на газу. Тобто на газу десь виходить в середньому 11, там 10-11. Він 15-го року. Якщо ви такого Субарика шукали, то я вам дуже рекомендую написати мені в інстаграм. Перші декілька днів після цього виходу відео ціна буде дуже солоденька. Ну, можна сказати, по низу ринка. Ну і повертаємось до Субаріка. Що я можу сказати? Машина ніколи не може бути готова 100%. Приближаємо її просто до ідеалу. Що зроблено було? Це тоніровочка, виправлена вм'ятинка, яка була на цій дверці. Сьогодні тільки забрав без покрасочки. Є невеликі такі, наче подряпинки, вони зараз поліруються. Це для чого я сюди і приїхав. Тому що дуже погано був полірований капот. Якщо зараз зможу показати, то покажу. Це після покраски так маляр його сполірував. Дуже погано. Зараз, може, зловлю якийсь зайчик. Приїхав на локації пофоткати автомобілі, де ми завжди фоткаємо. Це форум, криша. Sorry, якщо є вітер. І тут також є бариги конкуренти, дивись. Теж фоткають щось там. Це саме найкраще місце для фоткання автомобілів, тому що тут гарно, особливо на заході сонця, коли сонця вже немає. Автомобіль вже відфотканий і можна їхати на продажу. Друзі, я можу сказати, що Субарик повністю відремонтований. Зробили все, що потрібно було по ремонту для того, щоб можна було спокійно на ньому їздити. Залишилось тільки по салону, те, що показував, невеличкі порізи, але я їх усуну, думаю, трішки пізніше, тому що зараз зайнятий майстер, котрий перешиває салони. А я їздив у нас тут по місцю, в них немає такої кожи. Тому буду чекати. Для продажу, я думаю, це не буде сильно впливати. Якщо що, людям або зробимо скидку, або скажемо, що зробимо трішки пізніше. Нехай буде це сама більша проблема в цьому автомобілі, я так скажу. Я хочу згадати, що ми по ньому робили, тому що це затягнулося, якщо не помиляюсь, чи 6, чи 7 серій. Що було зроблено по автомобілю? Я прикладу фотку, якою вона була, для того, щоб, якщо це дивишся в перший раз, то можеш подивитися все спочатку. Ось тут перша серія. Удар був в передню частину, подушки стрільнули тільки в торпеді, в рулю і два ремені. Штори не стріляли. Все замінено, все стоїть. По передній частині повністю нова морда, а також новий підрамник. Оце єдиний момент, котрий трішки удручає, тому що не хотілося ставити новий підрамник, ми на нього не розраховували. А він, до речі, коштує 550 баксів.
Це мінімум, який я знайшов, тому що беушні на розборках продають також по 550 баксів, а я поставив новий оригінальний. Так, що ще? Пофарбовано два диска, тому що були в царапінах, нормальних таких царапінах. Потім затонований в круг, тому що комфортніше їздити набагато. Мені дуже подобається літом їздити на повністю тонованому автомобілі, але не сильно тонований. Тут стоїть по кругу 35-ка, ну, ззаду це заводська пленочка, а спереду 35-ка. Але вона плюс-мінус така сама. І літом їздити просто одне задоволення. Зимою, звісно, коли трішки рано темніє, то так собі. Але 35-кою нормально. В автомобілі одразу замінили масло, тому що була невелика вм'ятина на фільтрі масляном. І за цього я вирішив замінити одразу і фільтр, тому що була краща пропускна способність і масло в двигуні. І новому власнику не потрібно буде вже робити ТОшечку. Єдиний момент, що залишився, чому я сюди приїхав, це замінимо ступічний підшипник, тому що він гуде, неприємно їздити, що було взагалі безпроблемна машина. Автомобіль відправляється на продаж, а ви зараз будете дивитися красиві кадри. Силочку я оставлю на нього в описі. Якщо ти прийдеш і скажеш, що ти з відео, то зробимо тобі суперкласну скидку.